Вітаємо! Свіженький випуск новин ситуаційного центру хотілося б присвятити тим щоденним викликам та ситуаціям, які завдають вектор службі муніципальної варти. Чергування та моніторинг житлових мікрорайонів, місць скупчення громадян, місцевих наливайок – це заходи безпеки. Однією з найпоширеніших причин її порушення є зловживання алкоголем, а за цим поява в громадських місцях. Ось так нахабно на сходах храму.
Что это такое? Я не могу понять, сколько раз тебе можно еще об этом говорить, а?
Під парканом, в парку під лавкою, в центрі міста напівроздягненим. Так, спекотно, а чи ви думаєте про спеку, коли заливаєте градуси в себе? Щоб потім ось так вас проводжали і рятували.
Спасибо, ребят. Вася, пошли. Раз, два, раз, два и погнали.
Тримайте мене двоє, подумав цей чолов'яга. Ще гірше, коли наші інспектори стають свідками таких ситуацій під час вечірніх патрулювань, бо темрява може багато приховати. Та ви не сховались.
Чоловік геть не може йти. Привели чоловіка додому.
Тут на відпочинок в громадському місті зібрались жінки з пивцем.
Муніципальна варта. Розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях. Можна прибрати, будь ласка?
Ось вам і одне з таких застіль вже в комендантську годину. Жінки вирішили відпочити.
Хотела отдохнуть от своей семьи.
Чого додому йти?
Не хочу домой идти.
Ми його принесли.
Не хочу дети, дети, дети.
Це ж ваші діти, можливо, ще й самі о цій порі. А цій взагалі. В такому випадку, може, є необхідність звернутися за психологічною допомогою вже на тверезу голову, обдумавши всю ситуацію в родині. Цим молодим також не сидиться вдома, але ж вимоги рівноправні для всіх.
Вам треба буде зараз додому пройти.
Зустрічі молодіжних компаній часто не рахують хвилин, не рахуються вони із думкою інших. Батьки, зверніть увагу на це, нарешті займіться вихованням своїх вже дорослих дітей.
Мы раз приехали, второй раз приехали, мы что тут, какие-то няньки вам или что?
Уважні громадяни, побачивши техніку і незнайомих людей поруч, реагують швидко. А ми перевіряємо ситуацію на законність дій.
Поступил вызов, что
Ну, не переживают, видите, нервничают.
Найскладніше, звісно, працювати з людьми, коли вони не чують. Тут хочеш допомогти, а реакції нуль. Якщо сказали А, говоріть і Б. Цей хлопчина постраждав поруч з власним будинком. Вийшов за хвіртку, а звідти удар ножем.
Пьяные люди. Вот, пожалуйста.
Медицинская помощь нужна вам?
Конечно.
Скорую вызвать?
Ну, да вот. Хорошо. Смотрите.
Обійшлись без швидкої та поліції, так вирішив потерпілий. Муніципали допомогли обробити рану. Допомагають блискавично реагувати на надзвичайні ситуації ваші блискавичні повідомлення в чаті. Так і допомога вогнеборців приходить в лічені хвилини.
Пожежники вже на місці, пожежу ліквідовано.
А тут в ролі рятівників були вже інспектори муніципальної варти. Вже 2 доби нещасний кіт просидів на дереві. Допомогли. Вкотре нагадуємо, що непорушність комендантської години з 12 ночі до 5 ранку триває і далі. Комендантський патруль тут на варті. Огляд, моніторинг, охорона правопорядку за правилом. Спільні рейди поліції та муніципальної варти о цій порі підтримують безпеку. Огляд документів, з'ясування особи, причин перебування на вулиці.
За время патрулирования микрорайона Тира нарушителей комендантского времени не выявлено.
Дбаючи про довіру та рівність прав кожного зупиненого, в цей час, окрім запиту на пред'явлення документів, патрульні засвідчують і свою особу. Байки про причини запізнення у цій порі у кожного свої.
Мені стало погано, дівчина мені приносила пігулки.
Просто опоздал, не посмотрел на время.
До когось усвідомлення своєї провини приходить ну дуже швидко.
Вибачте, будь ласка, да, я трошки не прав.
Неправим виявився і цей чолов'яга, коли одразу не попередив, що при ньому холодна зброя. Ще однією знахідкою, яку не приховаєш в кишені, як ніж, був цей велосипед. Аго, власнику, можливо, ваш залізний кінь вже у вас. Дайте знак і більше такі речі не залишайте. Окрім охорони майна комунальної власності та оснащення, яке сьогодні на вагу золота, бо допомагає забезпечувати стабільне за графіком подання води споживачам, телеграм-чат муніципальної варти перетворився на інформаційне поле з вкрай важливого у таку спеку питання водозабезпечення. Тут завжди свіжа і перевірена інформація з першоджерел.
Працює генератор біля насосної станції, набирає воду, перевіряємо.
Сьогодні ще й нові виклики часу потребують участі інспекторів. Їх залучено до супроводу працівників комунального підприємства «Автотранссервіс», які здійснюють подворові обходи з метою укладання договорів з недоброчесними господарями приватних будинків, які сміття виносять, особливо не габарит, а ось договір укласти відмовляються. Після останнього такого випадку, коли один такий раніше осуджений кинувся на жінку, представника комунального підприємства спонукав прийняти відповідне рішення в цілях безпеки.
Якщо у вас є що нам сповістити, якщо якісь життєві ситуації потребують втручання, набирайте телефон нашої гарячої лінії 068 861 49 48. Пишіть в чат, тут завжди живий діалог, а ми відреагуємо в межах своїх повноважень. Що важливо для вас, важливо і нам. Залишайтеся з нами на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти.